Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда створила безліч моментів в першому таймі, один забила, потім в другому таймі 2-0, потім пропустили, а потім Поділля взагалі грало вимушено в меншості через травму їхнього гравця, і ви пропустили ще один, зіграли в нічию. Чи задоволені ви взагалі грою сьогоднішньої, грою своєї команди? Ну і, власне, результат, зрозуміло, мабуть.
Ну, результат зрозуміло, що негативний для нас, повністю переграли суперника. Ну, там, коли нам перший м'яч забили, в меншості ми були, там Максиму. Ну, це таке вже, якби віддати належне команді суперника, вони з нічого забили нам два м'ячі. Наша команда, ну, я вже не знаю, безліч моментів, 2-0 вели, під контролем гру, ще моменти, один, другий, третій, розумієте? А футбол у нас така штука, що воно не, якби не вибачає. Ну, так, ну, випадковість, буду так сказати. Повністю, повна перевага. На жаль, ж кажу, що незрозумілі абсолютно і голи пропускаємо. Ну, таке вже. Це вже, знаєте, як традиція. Це вже для нас як традиція. Особливо тут вдома.
Чи є у вас якийсь рецепт, як зламати цю традицію?
Та яка який рецепт? Працювати і все. Працювати, який рецепт? Працювати, працювати, ще раз працювати, розумієте? Ну, саме головне, що по грі, я ж кажу, що я можу їм сказати по грі? Ну, тотальна перевага. Особливо перший тайм, там, ну, команда навіть там один чи два рази їхня до воріт підійшла. Потім, коли вони один забили, вже трошки в них було, знаєте, ну, психологічно. Де ми один момент не забили, другий момент не забили. Ну, там пенальті, ну що зробиш? І таке треба пережити. Ну, я ж кажу, тут не шукайте логіку в футболі, просто немає. От і все.
Віталій Костишин, головний тренер Хмельницького Поділля. Пане Віталію, ваша команда сьогодні поступалася 2-0, потім змогли один гол відіграти, навіть в меншості забили ще один. Ваш коментар по грі, чи задоволені ви самою грою, ну і відповідно результатом?
Самою грою, звісно, всі бачили гру, самою грою, звісно, не задоволений. І поки щось ми не можемо грати в якісний футбол, який би хотілося. Не хватає в нас, десь не хватає, нема в нас ще тої зіграності, нема, ну, не виконуються на сьогоднішній день ті вимоги. Ну, я думаю, попереду це ми якби над цим працюємо. Ну, хотілося б вже, і часу пройшло, ми вже за цей час повинні все-таки були трішки під друг друга налаштуватися. Але кожну гру є якісь зміни в складі, що стосується там, раніше це травмовані, хтось пропускав, і так, ну, важко це все нащупується зараз. Так що по грі ви самі бачили, які проблеми по грі, дуже Дуже погано почали, провалів з перших хвилин дуже багато, там Епіцентр нас простив. Так що по грі тут коментарів бути не може. Звісно, грою ми точно не задоволені. <clears throat> Задоволені характером тим, що хлопці, да, ну, припустили другий, ну, старались створювати. Ті, хто вийшли на заміну, старались бігти, скажімо, цеплятись через не можу. Як в меншості ми вже, виходить, заробили пенальті. Да? Тобто ніхто не опускав до останнього руки, надіялись, ну, за счет бажання і, скажімо, не безразліччя. І от ми, скажімо так, заробили одне очко.